Всім привіт! Мене звати Марина, ви на моєму каналі про в'язання, я дуже рада вас бачити сьогодні. З цього тижня у нас розпочався новий рік. Цей тиждень, такий новорічний тиждень, він об'єднав минулий рік, двадцять четвертий, і вже який рік, який настав, двадцять п'ятий. Тому я хочу вас привітати з Новим роком, з цим новим відліком часу. Хочу е, побажати вам всього найкращого, головне здоров'я та щастя, як би це банально не звучало. А ще не менш головне, і це одне таке бажання на всіх, це перемоги України над Росією. Тому давайте в новому році працювати більше, старатися краще і ставати кращими для себе, для своєї родини і водночас для своєї країни. Ось, тому сьогодні я зараз попробую включити лампу. <laughs> Привіт, світ! Так буде, напевно, краще. Ось, ем, в цьому році я теж вирішила, як і останній місяць двадцять четвертого року, провести разом в спільниках повністю, повністю. Ось, і мене нади-, на... осіяла <laughs> така думка, що чому б не розпочати, ой, вибачте, чому б не розпочати новий рік також разом в класній компанії, разом з Оленочкою Бугановою. Тому, до речі, записалася я в тиждень стартів якраз першого числа, це вже була середа, четвер, вже не пам'ятаю. Тому і я встигла, я встигла, я сказала, що все добре, я встигаю. Мене навіть перепитували, тому що, ну, ну так, це вже була середина тижня і <laughs> якось, якось це було як в останній вагон, та ще й в припришку, і вже на ходу, знаєте, вже так залітала туди. Але давайте е, спочатку я вам покажу такі, ну, прикольні штучки, які я, добре, я собі дещо купила, але воно е, не дуже відноситься до в'язального, а от мені подарували на день народження, ми на день народження, на Новий рік. Ми тут, сім'я, яка знаходиться тут в Італії, це батьки мого чоловіка, от наша сім'я маленька з трьох людей, і сім'я його сестри, плюс четверо. І ми так вирішили, що будемо такий в таємного друга грати, як таємний Санта, і в таємного друга написали на листочках свої імена і перемішали, і кожен витягнув те ім'я людини, кому він буде дарувати на нов-, на Новий рік якийсь, ну, маленький подаруночок. Там були, було все. Ну, кожен отримав реально якийсь такий класний подарунок. А мій подарунок, мені здається, він був най-, найкращий. Ну, те, що я отримала. Я теж старалася, я там подарувала сертифікат на покупку чи замовлення книги, ну це такий від руки написаний сертифікат, я його оформила. Ось. Тому е, я думаю, що людинка, людинка е, цим задоволена подаруночком. І зараз я вам покажу. Я купила собі на ярмарці. Я не знаю, е, чи ви пам'ятаєте, я вам показувала, я виходила, е, ну, верніше, показувала вам на столі, коли знімала відео, е, от такий красивий букет е, сухої лаванди, великий такий, він в мене там майже в ка-, ну, в кадр весь не, не вміщався. Він зараз в мене стоїть на кухні, верніше лежить е, над дверима, там є таке, е, така ніби як е, полость, не знаю, як це сказати, над дверима, щоб туди щось покласти, над балконом, між балконом і кухнею. Ось, і ми, я там, в мене стоїть вазочка, коробочка така жест, жестяна від ну, цукерок, тут цих італійських. Ось, і лежить ось так, тому що він <laughs> ось так <laughs> стояти, він туди не вміщається. Не хочу нічого рушити, тому що коли я почну підрізати, то все е, посипеться. І я його положила там, е, гарний такий букетик лаванди. А сьо-, е, коли ми гуляли на ярмарці, по вулиці, ось, е, там, де я купувала ту саму лаванду, вже сього-, е, ну, сьогодні кажу, е, вони придумали по-іншому лаванду, розфасували ось так по мішечках.
Вона так пахне, там і лавандове мило, і в сердечках, і таке брусочками. І крем для рук лавандовий. Що хочете, там е, така натуральна косметика, е, більшість із лаванда є, є дещо там класичне таке, просто як крем для рук, звичайний, там класичний з молочком якимось. Ось, і є просто квіт, квітки. І я купила собі ось такий цього року, е, того року теж я купувала кремчик, він цього року е, там таких вже не було упаковочок, не було вже, це вже були нові. Е, Я купила, там лінійка класична, лавандова і ось така е, моної, квіточка моної. Я вам ставлю фотографію цієї квіточки, що це, що це за квітка, тому що я шукала, перекладала, що це за квітка, і шукала її в інтернеті. Ось, ось так виглядає. Мені подобається. сімдесят п'ять мілілітрів, такий е, прекрасний. Я поки що його не, не відкриваю, тому що я собі відкрила, я думаю, що мені вистачить ще на декілька місяців ось цього від Perlier Мускат. Рветься хтось до мене шкребеться. Оцей кремчик. Він дуже мені класно зволожує руки, дуже пом'якшує шкіру. Ось, мені подобається цей, цей крем. У мене ще є в запасах ще один, <laughs> але трішечки інший, ну, іншого кольору. І я пам'ятаю, що я дівчаткам такі дарувала в минулому році. Так, це що мені, я сама собі купила, але це така дрібничка, просто хотілося, захотілося. Ось, і що мені подарувала мій таємний Санта. Я знаю, хто це був, тому що ми, ми дарували майже всі одне одному ось так по парах. От <laughs> Вікторія моя, вона отримала від мене сертифікат на книгу, і вона вже замовила, там получилося на ту суму, що я їй дала, вписала в сертифікаті ціла серія книг, три книги <laughs> вийшли. Але я думаю, це замало. <laughs> Замало для цього подарунка, хоч він знаходиться в такій маленькій коробочці. Не знаю, чи ви почуєте, чи мікрофон не з'їсть цей звук, тому що він реально в мене з'їдає е, такі ці різкі, різкі звуки. Це прикольно, але ес ем ер оцей, що коли ти Ой, виключила. Коли ти там, ну, якщо ти хочеш щось зняти шелестюче там, чи ще щось, то ось такі, можливо, комусь приємні е, звуки воно не, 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 не забирає. Тобто, верніше, воно забирає, і ти його не чуєш потім на відео. Ну, прикольний мікрофон. <laughs> Я його щас так, зараз ось так е, тримаю. Так, е, якщо хочете, можете вгадати, що це. <laughs> Поставте на паузу, воно тут шелестить. І так, я відкриваю, покажу вам поки, як це в коробочці виглядає ось так. Я думаю, що вже догадалися. Це ось такі на карабінчиках. Карабінчики <laughs> дуже великі, такі міцні і мощні, мощні. Вони сердечки, карабінчики-сердечки. Ось, ось так. Вона така велика, на, на велику спицю, на товсту теж підійдуть. І ось тут такі прям, ну, дуже класні а, підвісочки. Тут котик, на кожному є така бульбашка, котик і бантик, наприклад. На другому в мене хвостик рибки та ось така ракушка також з перлинкою. Ось ще один є такий прям весна-весна, метелик з квіточкою, ромашкою. І теж так само з перлинкою. І мій, він самий великий, і, <laughs> мені здається, ой, е, самий важкий, але, е, але він мій улюблений. Тут скрипічний ключ з ноткою, бульбашка і місяць з зірочкою. Коротше, мені дуже, <laughs> дуже сподобався цей подаруночок. Я вам ще його покажу, просто вставлю під зйомочку якусь, щоб ви побачили його краще. Так, і давайте вже переходити до мого тижня. Я вам нічого не буду показувати такого, що от прям в моменті я до вас підключалася і починала якісь процеси в'язати. Я сьогодні вам покажу те, що я за три дні, ось в мене є зошит мій, ви можете цьому зошиту вірити, тому що він не бреше. Ось в мене тут я, е, коли почала, е, коли записалася на тиждень, шалений тиждень стартів, тоді почала в'язати. Це з першого січня. Але тиждень стартів розпочинався, розпочався раніше. Ось тут у мене, як ви бачите, перше, друге і третє січня, і в мене три е, Старти відбулося цього тижня, тому я, <laughs> тому я сьогодні вам їх і покажу. Перший старт, я його рахую за старт, тому що я про це попереджала. <laughs> Попереджала, що... А де він? Я щось не бачу його. Зараз. А, є. Я вже злякалася, що я його десь... Ні. Кудись засунула. Я попереджала, що так, так і буде, тому що е, я би не встигла його розпочати і зв'язати шкарпетку. Це шкарпетка двадцять двадцять чотири. <laughs> Ось так. Шкарпетка двадцять двадцять чотири – це з пряжі Візель Сицилія. І ось я розпочала першого числа. Я вам обіцяла, що я розпочну з першого. Я взагалі-то хотіла ще вночі з тридцять першого на перше <laughs> розпочинати, але в мене е, настало, знаєте, вже людина тридцять плюс, вже хоч би до дванадцяти дожити на Новий рік, а там уже брик і спать. Е, так і вийшло майже. Трішечки довше я витримала, потім, потім ми спали після мандарин. <laughs> Ось. Ось так. У мене вже тут, ну, досить так багато, тому що е, я реально сіла і почала в'язати не просто заради того, щоб розпочати. А от взяла себе в руки, пообіцяла сама собі, що е, буду старатися якнайшвидше закінчувати свої роботи, тобто бути більш відповідальною в цьому році, відповідальною і, ну, якось відноситись по-іншому, хоча, ну, я завжди до в'язання відносилася серйозно, а зараз я бачу, що пределів нет, можна ще серйозніше до нього відноситися. Ось, тому ось так. У мене тут відв'язаний, як вже ви бачите, вже по колу один, два, три, тридцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сорок рядів, сорок, сорок рядів. У мене в, в моєму ось цьому минулому моєму, моїй шкарпеточці тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, шістдесят один ряд, я пам'ятаю, не п'ятдесят один, а шістдесят один. Ось, тому в мене ще двадцять один ряд до клину підйому, потім вже буде інший, інший темп, там буде в темпі вальсу, <laughs> ча-ча-ча і так далі.
Ось, тому ще по колу в'яжемо двадцять один ряд. Ось такий у мене старт перший. Другий старт – це другого січня. Я вирішила далеко не закидати ті моточки, які вже були розпочаті в минулому році і які я хотіла перев'язати, ну, тому що жилетки наші не вдалися з донечкою. Тому я вирішила, я ось зараз вам покажу, із пряжі Поема Laines du Nord я вирішила зв'язати ось такий палантин. Палантинчик ось таку дуже, <laughs> дуже легка схема, тут воно все навпаки вам показує, але я просто показую, щоб ви бачили. Зараз постараюся вам показати без мікрофона трішечки. Постараюся вам показати, як в мене цей старт уже виглядає. Ось такий моточок. Тут сто п'ятдесят грамів, шістсот метрів. І я тільки змінила спиці, я взяла спиці чотири з половиною. Ось. Ось такий старт. <laughs> Ось такий старт. Прикольний. <laughs> Подивіться на, на цей візерунок, як він виглядає в полотні. Ну, я так собі думаю, що е, в палантині і взагалі в якихось таких аксесуарах, чи то бактус від, е, як ще сказати, не від центру, коли там ідуть такі лінії, а коли бактус іде ось так, від одного до іншого, тобто з розширенням, а потім звуженням, скороченими рядами в'яжеться. Ось, то чи бактус, чи палантин, ось такі переходи кольорів, чи шарф коротший, там, ну, вужчий, верніше, шарф, мені здається, що воно більш якось вигідніше виглядає. Ось, і зараз ось так. Тут вже є перехід від ось цього ніжного, ну як, такого коричневатого кольору, такого бежево-коричневого, до ось такого вже зеленкуватого, бачите, цей перехід. Але він тут якийсь більш розсіяний, ніж я в'язала на кофтинку, ну, на жилет, на жилет. І коли ці ряди, ти бачиш кожну петлю, коли вона в Прям в тебе розкрита петля така, ось, і ти бачиш її, цю петлю. А, мені здалося, що це буде вигідніший варіант його зв'язати в якийсь шарф чи палантин чи бактус, як я раніше в'язала із поеми, і було без проблем. Так, тому буде ось такий палантинчик на подарунок, чи для себе, чи не знаю. І якщо ви пам'ятаєте, ось ця моя пряжечка дорогуща, з якої я хотіла собі зв'язати теж жилет, такий яскравий, з переходами дуже класними, але я передумала так само, як моя донечка. І як ви можете зрозуміти, я почала в'язати шарф. Це шарф, мені зараз він нагадує, ну, те, як він зараз виглядає. Знаєте, ці шкарпетки, які я дивилася Світланку Харченко, як вона в'язала по ходу того, як вона відкривала кожного дня шкарпетковий такий адвент з залишками пряжі шкарпеткової, вона в'язала Scrappy Socks. Шалені оці різнокольорові смугасті шкарпетки. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Подивіться на цей шарф. <laughs> Просто він, він реально скрапі шарф. Просто скрапі. Ну, шалений шарф, тому що тут, ну, майже ко-, е, рівномірний такий перехід від кольора в колір. Ну, я маю на увазі не те, що там плавний, а рівномірний по кількості рядів. І реально виглядає як оцей шалені шкарпетки. Це щось з чимось. Ну, дуже яскравий, дуже яскрава така е, пряжа яскрава. І тут двісті, двісті грамів, я думаю, що на великий такий довгий шарфик, мені здається, що можна було б... Я взагалі думала, що тут не буде триматися резинка, і він якось так у мене, резинка ця стягнула полотно це, але я думаю, що воно трошки розтягнеться в ширину. Тут у мене скільки? тридцять п'ять петель, і я рахувала їх по лицьовій гладі, по тому, як я в'язала собі там вже по тому полотну, по якому я в'язала собі жилет. Ось, і тридцять п'ять петель це було десь двадцять п'ять сантиметрів чи тридцять. Ну, коротше, Резинка три лицьових, дві виворотніх, і вона майже, ну, майже двостороння, тому що на другій стороні виходять доріжки оці з виворотніми три виворотніх і дві лицьових. То тут, в принципі, лицьова виворотня сторона майже не прослідковується. Ось, ем, ось такі товстелені, <laughs> товстелені вісьмірки у мене, до речі, це вісім міліметрів ем, е, спиці і дуже товсті петлі. Інколи навіть таке потовщення, що навіть мені здається, що вісьмірка для того потовщення замала. Ось, тому на цьому в мене всі мої процеси, які я шалено стартувала вже в новому році, на цьому завершені. Я, ну, я рада, що я влетіла в цей вагон шалених, шаленого тижня стартів до Оленочки. Дуже рада, що я наважилася, тому що, ну, це дуже весело слідкувати за іншими і е, ділитися своїми якимись ідеями, можливо, комусь е, сподобаються оці переходи, е, захочуть спробувати пряжу там, чи щось по, м, е, сказати якусь, дати якусь настанову по в'язанню з тої чи іншої пряжі, можливо, спиці не ті, можливо, ще щось, можливо, якісь помилки. І у відео це, ну, помічається краще, ніж ти тут сидиш і втикнулася носиком в цю пряжу, в ці спиці і в'яжеш. Ось тому е, дуже е, класно, що в нас є така в'язальна е, група, не знаю, група людей по в'язанню, що одне одного і підтримує, і підказує, коли потрібно, е, дає настанови і направляє в, в правильне русло. Ось тому е, всі, хто ще не знає, що це за спільники від Оленочки Буганової, будь ласка, е, під цим відео ви побачите кнопочку «Ще» або «Далі». Я там не пам'ятаю, тому що в мене там воно італійською. Ось, ви нажимаєте в інфобоксі цю кнопочку і знаходите всю інформацію. Там будуть і хештеги до цього шаленого тижню стартів уже січня двадцять двадцять п'ять. Далі всі, всі канали та сторіночки соціальні дівчаток, які беруть участь у цьому тижні.
Також ви побачите, можете переходити е, е, окремо на ту чи іншу людину, або можете по хештегу подивитися, тим більше просунути цей контент і ці відео вище. І тоді YouTube буде рекомендувати більше наші відео, і ці хештеги вони будуть також розвиватися. Так, і також ви там побачите, якщо вам потрібне спілкування та якась порада, чи у вас є питання, чи якісь пропозиції, можете, там також буде запрошення, посиланнячко запрошення на, в телеграм-канал, який називається «В'яжемо українською». Будь ласка, заходьте, доєднуйтеся, всі ваші пропозиції вислухаємо. І просто по, поговорити, поспілкуватися. Це дуже класний, класний канал для того, щоб знайти собі як, якихось, ну, друзів, познайомитися. Дівчатка всі дуже дружні, ось тому там дуже тепло і затишно. І, звісно ж, ви там знайдете нашого організатора, вона найперша в списку, там її канал називається Єлена Буганова Handmade. Ось тому запрошуємо і слідкуйте за всіма її відео, тому що вона відеозапрошення знімає кожного місяця. Ось тому слідкуйте, дивіться українське, підтримуйте українське, будьте добрішими в цьому році, пишіть приємніші, гарні слова та коментарі, ставте більше вподобаєчок, <laughs> нам це дуже потрібно. Всіх ще раз вітаю з Новим роком і бажаю всього-всього самого найкращого. Нехай наші мрії та сподівання збудяться. Божих вам благословінь і нехай все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей в наступних відео.